H B O показала фінальний трейлер другого сезону «Останні з нас», нові подробиці від розробників про Відьмак чотири та перші кадри другого сезону серіалу Fallout. Всім привіт та всіх вітаю в новому випуску ігроновин в мене на каналі. Знаю, що доволі довго я не розказував про новинки та й загалом про інші ігри. Там була нещодавно вийшовша гра Splinter Faction, про яку я благополучно не розповів. Но надалі постараюсь не залишати вас без контенту, а ви обов'язково ставте лайки, якщо вам відео сподобалось, підписуйтесь на канал, не буду затримувати. Погнали! Багаторічна боротьба за права на українську гру The Sinking City два закінчилась успіхом, та студія Frogwares випустила перший геймплейний трейлер. Головний герой опиняється в руїнах затопленого міста. Він швидко стикається з істотами, які могли б жити у кошмарах Лавкрафта. Цього разу ігровий акцент зміщується з розслідування на екшен з виживанням та багаторежимними ресурсами. Хоча знайомі фанатам детективні елементи залишаються, вони не будуть основною частиною гри. Frogwares працює на рушію Unreal Engine п'ять, що зробить гру на рівні сучасних трипл ей проєктів, як та сама STALKER два, яка стала мега успішною не тільки на батьківщині, а й по всьому світу. Гра зосередиться навколо меншої, але більш деталізованішої карти. На ній можна пересуватись як пішки, так і на човні, що не стане новинкою для прихильників першої частини. Для успішного запуску гри та подальшої її розробки вони також запустили Kickstarter кампанію для Sinking City два і за кілька годин досягли мети в сто тисяч доларів, що безумовно показує інтерес фанатів до цієї франшизи та вчасності гри. Condemned Criminal Origins може обзавестись повноцінним ремастером для П К. Стало відомо, що один з колишніх керівників Monolith і розробник зі студії Nightwill взялись за розробку цього ремастера. У дві тисячі п'ятому році, слідом за успішним релізом Fear Monolith, випустила Condemned Criminal Origins. Цей похмурий шутер від першої особи робив ставку на жорсткі бої, в яких гравець використовував для самооборони підручні предмети від металевих труб до дерев'яних дощок. Через три роки вийшло продовження Condemned два Bloodshot, яке особливо запам'яталось напруженими першими рівнями. Однак друга частина так і не дісталась до П К.
Після закриття Monolith компанією Warner Bros. Здавалось, що серія залишилась в минулому, але можливо це не так. Чи буде ремастер цієї гри? Джеймс Холл, співзасновник Monolith і голова Twin Galaxies, дав фанатам привід для надії. У X один із шанувальників Condemned закликав його відродити гру. Не дайте проєкту зникнути просто так. На що Холл відповів: давайте спробуємо. Пізніше він додав: я постараюсь розібратись, що можна зробити, але не варто очікувати занадто багато. Цей процес займе час. Для фанатів Condemned це може бути натяком на можливе повернення гри, хоча поки що жодних гарантій немає. Семюель Вільярер, провідний розробник рушія Kex Engine у Nightwind, технології, на якій побудовані всі ремастери студії, теж висловився на цю тему. У відповіді Холлу він лаконічно зазначив: ми любимо робити перевидання на сучасних платформах, якщо коли-небудь з'явиться така можливість. Додаючи інтриги, раніше Nightdive називала The Operation No One Lives Forever своїм білим китом і активно намагалась з'ясувати, хто володіє правами на цю гру. У мережі з'явились нові кадри зі знімального майданчика другого сезону серіалу Fallout. Саме так, на днях в мережу просочились нові злиті фото з знімального майданчика серіалу. Як стало відомо, процес проходить у північному Голлівуді, де команда відтворює атмосферу стрепа Нью-Вегаса. Декорації поки не завершені, але вже можна помітити культове казино Lucky тридцять вісім, знайоме шанувальникам Fallout New Vegas. Саме тут мешкав містер Хаус. Точна дата виходу другого сезону поки що невідома. Проте передбачається, що прем'єра відбудеться у дві тисячі двадцять шостому році. Перший сезон цього серіалу зібрав хороші відгуки глядачів та на всіх медійних агрегаторах получив високі оцінки від критиків, тому робота над другим сезоном була тільки питанням часу. А чи вийде другий сезон вчасно, або ж будуть непередбачувані переноси, ми дізнаємось вже згодом, ближче до виходу серіалу. Но що точно вийде вчасно, так це Gears of War Collection Edition, яка зараз перебуває в активній стадії розробки. Згідно з чутками, анонс Gears of War Collection може відбутись вже в червні на заході Xbox Showcase. З великою ймовірністю ремастери вийдуть як на П К, так і на консолях, включно з PlayStation п'ять.
Раніше на це натякали й інші інсайдери. Гра не буде відходити від своєї канонічної форми та представить кооперативний режим, включно з сюжетною кампанією. Основний сюжет фокусується на Джеймсі Фініксі та його загоні, які намагаються вижити в зруйнованому світі, досліджуючи таємниці війни і борючись із небезпечними ворогами. Чи получиться це видання комерційно успішним та чи приймуть його фанати, дізнаємось тільки в червні. Рекордну кількість номінацій цьогоріч отримала Hellblade два. Но для мене стало шоком, враховуючи масу інших достойних ігор, які могли претендувати на ту чи іншу премію. Гра отримала одинадцять номінацій у різних категоріях, випередивши Astro Bot і Still Wake the Deep. Попри рекордну кількість номінацій, бойовик не потрапив у головну категорію «Найкраща гра». Хоча головного титулу Hellblade два не побачила, гра домінує у багатьох інших категоріях. Зокрема, вона претендує на нагороду за найкращу музику, найкращу британську гру, гру за межами розваг, найкращу анімацію та найкращу акторську гру. Цього разу боротись за звання найкращої гри будуть такі тайтли, як Black Myth Wukong, Helldivers два, Thank Gods of the Hair, The Legend of Zelda Echoes of Wild, The Astro Bot та Balatro. А ось категорія «Найкраща британська гра» наразі стала полем битви інді-розробників. Тут представлені The Hazelight Song, Paper Trails, Thank Goodness, Still Wake the Deep, Lego Horizon Adventures та Hellblade два. Також цього року серед номінантів на найкращу акторську гру одразу одинадцять людей претендують на нагороду вперше. Серед них є Люк Робертс за роль Джеймса Сендлера у Silent Hill два Remake, а також Гемблі Гонленс за роль Кей Вес у Star Wars Outlaws. Новий режим у Kingdom Come Deliverance два. Warhorse Studio, попри вже давнішній випуск своєї успішної Kingdom Come Deliverance два, досі продовжує її доробляти, фіксити, хоча і там немає що так сильно фіксити, но вона підтримує гру досі. Новий гардкорний режим, який ускладнить гру та який додає нові негативні перки, які вплинуть на ігровий процес. Раніше студія вже підтвердила, що після виходу гра отримує безліч оновлень і доповнень, а тепер стало відомо більше деталей про контент, який очікує гравців. Головна відмінність хардкорного режиму від стандартного полягає в серйозних обмеженнях інтерфейсу. На мапі не буде маркера гравця, а компас не вкаже напрямок. Крім того, відключено функцію швидкісного переміщення, що змусить гравців орієнтуватись у світі самостійно. Однак складність не обмежується тільки цим.
На початку гри користувачі повинні вибрати три негативних перки, які суттєво вплинуть на геймплей. Усього доступно десять таких перків, що навіть більше, ніж було у хардкорному режимі першої частини. З основних нововведень цього режиму такі ефекти, як неувічливість, важка хода та тупиця, коли досвід набирається на двадцять відсотків повільніше. З повним переліком оновлень та кастомізації ви можете познайомитись по посиланню, яке я, надіюсь, залишу в описі під цим відео. А ви напишіть, чи вже грали в неї, чи тільки збираєтесь, бо ж гра справді цікава та може вас захопити не на одну годину. Ейч бі о показала фінальний трейлер другого сезону «Останні з нас». ейч бі о випустила другий, фінальний трейлер другого сезону серіалу «Останні з нас», яке стартує тринадцятого квітня. Події другого сезону розгортаються через п'ять років після першої частини і торкнуться подій гри The Last of Us Part два. У продовженні серіалу головні ролі знову виконали Беллі Земзі і Педро Паскаль, а до них приєднався Кейтлін Дівіс, Ізабелла Марседа і Крістофер Юнг Кім. Сценаристами і продюсерами залишились сценаристи Чорнобиля Крейг Мейзін і творець оригінальної гри The Last of Us Ніл Дракман, які також працюють і над першим сезоном. Раніше творець оригінальної гри Ніл Дракман заявляв, що фанатам не варто сподіватись на продовження The Last of Us. Друга частина нібито стала фінальною. Зараз розробник наповну працює над новим науково-фантастичним проєктом Intergalactic The Heretic Prophets. Судячи з трейлера, другий сезон не поступиться першому у плані видовищності. Будуть як люті битви із зараженими, так і сцени людської жорстокості. Не обійдеться і без спокійніших моментів, наприклад, коли Джоел дарує Еллі гітару. Прем'єра другого сезону відбудеться тринадцятого квітня на стрімінговому сервісі ейч бі о. До релізу DOOM The Dark Ages залишилось зовсім трішки, і розробники це чудово розуміють. Тож, щоб не залишати нас без нових подробиць, вони розповіли, що перероблять механіку зброї. В інтерв'ю пі сі Gamer розробники поділились, що майже вся зброя в грі створена з нуля. З класики залишились тільки дробовики, плазма тепер зовсім інша, а решта гармат повністю нові. Ми хотіли дати гравцям нові інструменти для освоєння. Проте культові види зброї нікуди не подівались. Це все ж таки Doom. Потрібна плазмова гвинтівка, потрібні дробовики, але все інше ми зробили з нуля. Ще одне, чим він поділився, так це тим, що це за така нова гвинтівка фігурувала у нещодавньому трейлері. Директор гри Х'юго Мартін розповів, що спочатку зброя називалась Костедробилка, але в процесі розробки концепції еволюціонувала до череподробилки.
За його словами, це свого роду мінінг із широким розкидом, який можна перетворити у далекобійну версію. Мартін порівнював череподробилку з класичним кулеметом із попередніх ігор серії, але зазначив, що новинка призначена для ближнього бою, як компенсація буде збільшення швидкості стрілянини та пересування при тривалому використанні зброї. Ви отримуєте прискорення та збільшення скорострільності. Так зброя перетвориться з важкого повільного кулемета на щось, з чим можна буквально гасити по арені. Це дає перевагу у пересуванні, що необхідно через обмежену оглядовність стрілянини. Обидві модифікації, включаючи покращення точності, яке ще не демонструвалось у трейлерах, будуть частиною системи прокачування зброї, аналогічної до The Doom дві тисячі шістнадцятого року та Eternal. Мартін також вважає, що ай ді Software створили найкращу систему розчленувань в історії. Іншим примітним зразком арсеналу Doom The Dark Ages є Railspike, щось на зразок арбалета, що прибиває противників до стін залізничними млинцями. Крім того, The Dark Ages запропонує нові транспортні засоби. У деяких місіях гравці дадуть керувати літаючим драконом, а також гігантським бойовим мехом Атланом, для якого передбачені повноцінні рівні. Реліз Doom The Dark Ages заплановано на п'ятнадцяте травня. Гра буде доступна на П К, PlayStation п'ять та Xbox Series. Notch, або ж як його ще називають Маркус Персон, показав скріншоти своєї нової гри Dark Fantasy R P G з підземеллями та величезними павуками. І, що дивно, вона справді виглядає атмосферно, враховуючи, що він її, як і Майнкрафт, розробляв сам. Творець Майнкрафт Маркус Персон, а тобто ж Notch, опублікував нову добірку скріншотів зі своєї гри Laravel and Chest, фентезійного рогалика з елементами лутер-шутера. На знімках можна побачити водяний млин, підземелля і воксельні локації, що нагадують Майнкрафт. В інтерфейсі помітні персонажі та інвентар, а серед ворогів – зелені зомбі. Гра створюється ним самим. Він описує проєкт як суміш Borderlands і Dungeons and Dragons з рольовою системою ді двадцять. На представлених скріншотах бачимо сумішний до вищеназваної гри дизайн, інтерфейс персонажа та кількість локацій. Залишається чекати наступних подробиць від Маркуса, або, можливо, зливів, які, як я гадаю, будуть рано чи пізно.
Атмосферний горор «Посттравма» вийде наприкінці березня. Горор на виживання «Посттравма» від Red Soul Games вийде тридцять першого березня на Xbox Series X та S, P S п'ять і П К. Для тих, хто не хоче чекати на реліз, у рамках фестивалю новинок в Steam доступна безкоштовна демоверсія, що дає змогу познайомитись з ігровими механіками, головоломками та елементами бойової системи. Сюжет «Посттравма» розповідає про провідника поїзда на ім'я Роман, який після панічного нападу опиняється в моторошному альтернативному вимірі, населеному чудовиськами. Гравцям належить досліджувати навколишній світ, виживати, борючись з монстрами або уникати їх і розглядати таємниці того, що відбувається. Гра створена на Unreal Engine п'ять і використовує фіксовані ракурси камери, що нагадує класичні горори в дусі Resident Evil і Silent Hill. Розробники радять запастись ручкою і папером для запису важливих підказок гри, які будуть на кожному кроці. Розробники The Witcher чотири розповіли про бойовий стиль головної героїні. Головною відмінністю The Witcher чотири від попередніх частин знаменитої фентезі-саги стане нова головна героїня. Замість Геральта гравцям доведеться взяти під контроль його ученицю та прийомну дочку Цирі. Зміна протагоністки означає набагато більше, ніж просто оновлену модель персонажа, і сі ді пі ар поділились інформацією про те, як разом з героїнею зміниться бойова система. Розбираючи анонсуючий трейлер гри, старший менеджер із комунікацій Павло Бужа звернув увагу на один конкретний кадр, де Цирі притискає монстра до землі перед тим, як виконати справді круте сальто для завдання завершального удару. Це не простий ефектний момент, а й приклад того, як вона рухатиметься інакше, ніж Геральт. Ви не бачите, щоб Геральт робив такі речі. Він гнучкий, але в якомусь сенсі відчувається як брила, вона ж порівняно з ним як рідина. Директор гри Себастьян Келемба зазначив, що вона рухається так, ніби її виховували вовки в Каер Морхені. Очевидно, що персонаж з іншим вихованням та бойовим стилем використовуватиме зовсім іншу форму бою. У попередній частині ми отримали лише невеликі натяки на ігровий процес за Цирі, але наступна частина повноцінно підкреслить її унікальність. До обговорення приєднався режисер трейлера гри Томек Сувальський, сказавши, що у процесі роботи над трейлером надихався такими картинами, як «Маяк» і «Відьма». За його словами, аудиторія вже пересичена трейлерами, наповненими екшеном і гучними спецефектами.
І йому хотілося піти іншим шляхом, створити щось глибоке, зріліше і осмисленіше. Режисер також зазначив, що однією з ключових тем трейлера стала думка про те, що справжні монстри — це не тільки чудовиська, а й люди. Розробка Відьмака чотири тільки в процесі, тому релізу найближчі пару років чекати не варто. Отож, дорогі гості, люба підписота та просто заблудші глядачі, всім дякую, хто додивився до кінця. Ставте лайки, якщо вам відео сподобалось, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступні такі відео. І ще раз всім дякую за перегляд, до наступних відео, па-па!